Вітаємо славне місто Тернопіль!
Доброго ранку, доброго ранку, Тернопіль! UltraUkraine прибігли до вас. Добрий ранок, добрий ранок. Добрий ранок, файне місто.
Так зустрічають учасників ультрамарафону «UltraUkraine» двох військових п'ятнадцятої окремої бригади артилерійської розвідки «Чорний ліс». Це Сергій Панькевич та Іван Гуляк. Сьогодні до забігу у два з половиною кілометри долучилися тернопільські бігуни.
Взагалі стараюся по максимуму підтримати наших військових, тому і бігаємо на благодійних забігах, і донатимо. Ну і якщо є така можливість в Тернополі, вони біжать тисячу п'ятсот кілометрів, це дуже багато і їм тяжко, їх треба підтримати.
Тернопіль – четверте місто на шляху до фінальної точки. Сергій Панькевич та Іван Гуляк біжать від Дрогобича до стели Донецької області. Під час забігу вони збирають гроші на спортивний зал для реабілітації військових бригади «Чорний ліс». Їхня мета – зібрати сім мільйонів гривень, розповідає учасник ультрамарафону Сергій Панькевич.
Метою нашого забігу є привернути увагу до реабілітації військовослужбовців. Тому що чим швидше ми повернемо наших героїв в стрій, тим швидше ми переможемо. Тому я запропонував командиру е- зібрати кошти на зал для фізкультурно-спортивної реабілітації е- військовослужбовців нашої бригади. Е- так як наша бригада ніколи не мала залу, в нас немає місця, де проводити цю реабілітацію.
До забігу долучилися й військові Тернопільської сорок четвертої окремої артилерійської бригади.
Ми бігли, тому що ми знаємо, заради чого весь цей забіг, і ми знаємо, куди біжить наш бігун. Надіємося, що перемога буде така швидка, як і він дістанеться до фінішу.
Учасники ультрамарафону мають пробігти понад півтори тисячі кілометрів за тридцять п'ять днів.
Ми разом з напарником Сергієм бігаємо як любителі, а Сергій в минулому професійний спортсмен. Бігаємо часто. Мої особисто об'єми сто кілометрів в тиждень, його сто п'ятдесят, можуть бути і двісті, і двісті плюс. Це є виклик також і для нас, тому що ми щодня пробігаємо по п'ятдесят кілометрів.
Наступне місто, куди вирушать марафонці – Хмельницький. Тетяна Панченко, Андрій Бодак, Суспільне новини, Тернопіль.